Я радий вітати вас з миром і любов'ю Ісуса Христа. І сьогодні я б хотів трохи порозмислити над деякими віршами з Святого Писання. Книга від Матвія, п'ятий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш. Якщо ти несеш дар до вівтаря, і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар свій. Перш піди примирися з братом, а тоді повертайся і поклади на вівтар дарунок свій. І моя тема називається «Примирись з братом твоїм». І давайте звернемо нашу увагу на перший вірш. Ісус каже, коли ти приносиш свій дарунок, тобто жертву, і ти згадаєш, що в тебе щось є невирішене з твоїм братом, то краще піти і вирішити це, а потім вже приносити свою жертву і свій дарунок. Чому саме там? Приносячи свій дар, тобто жертву, куди приходили люди? До вівтаря. А де знаходився вівтар? Вівтар знаходився біля храму, а храм був домом Божим. Іншими словами, коли ми приходимо до Бога, у нас не має бути ніяких невирішених питань з нашими братами та сестрами. Чому так? Чому не можна просто прийти до Господа і попросити вибачення у Нього, щоб Він пробачив нам мій конфлікт з моїм братом? Просити вибачення у Бога набагато легше, ніж просити вибачення в якоїсь людини. Часто нам заважає наша гордість, або у нас є якась неприязнь до тої людини, або, м'яко кажучи, ми її недолюблюємо. І нам, як людям, набагато легше попросити вибачення за це у Бога, ніж у самої людини. Але в Біблії є один вірш на такий випадок. Перше послання Іоанна, четвертий розділ, двадцятий вірш. Якщо хтось говорить «Я люблю Бога», але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив? Тож, що ми бачимо? Приходячи до Бога, якщо в нас є проти когось якась неприязнь і нелюбов, то Ким ми є перед Богом? В той момент ми є брехунами. Щоб не бути брехунами перед тим, як прийти до Бога, нам потрібно примиритися з іншими людьми, з людьми, до яких в нас є якісь неприязнь, якісь невирішені питання. А коли ми приходимо до Бога? В суботу чи коли приходимо на служіння? Ні. Кожного разу, коли ми схиляємо свої коліна в молитві, ми приходимо до Бога. Тому ми не маємо відкладати на завтра всі наші питання, всі наші <clears throat> проблеми з нашим братом. Ми повинні вирішити їх якнайможна швидше, щоб коли ми ввечері склонимо свої коліна в молитві до Бога, нам не бути брехунами.